Вітає шлюбна агенція, керівник шлюбної агенції, мене звати Світлана Саган. Хочу запросити усіх вас, хто шукає свою половинку, до мене в шлюбну агенцію. Я професійна сваха, працюю вже 10 років. Дуже багато за моєї участі людей перезнайомилися і дуже багато відбулося весіль гарних, на яких я була також запрошена. Моя шлюбна агенція – це міжнародна шлюбна агенція, це Канада, США, Італія, Франція, Польща, Португалія і багато інших країн. Хочу сказати вам, що для українців взагалі дуже багато на сьогоднішній день, особливо для жінок, існує шансів, оскільки в Європі жінки заміж не дуже хочуть виходити, то чоловіки більш європейські шукають наших українських жінок. Зі США українська діаспора – це їхня мрія для чоловіків знайти тут для нас українку. Так що, якщо ви маєте бажання поїхати в Канаду, поїхати в США, подивитися на ці країни, а заодно і знайти своє щастя, обов'язково звертайтеся до моїх послуг. Не треба комплексувати, не треба боятися, а треба звертатися. Адже тільки за рахунок свахи ви можете відшукати правильну свою половинку. Особливо звертаюся до тих людей, які мали вже гіркий досвід і, на жаль, розлучені. Це для вас дуже великий шанс, адже я підшукую пари і по психологічних сумісностях, і за бажаннями вашими, за скільки людина хоче, за стільки і має свою половинку. Я маю на увазі послуги платні, адже людина, яка оплатила послуги, має більше шансів, а безкоштовні оголошення в інтернеті – це тільки марна затрата часу. Ви ніколи не знаєте, хто пише вам, яка ця людина, а сваха за це відповідає. Я буду дуже рада бачити кожного з вас. Не сумуйте, не комплексуйте, звертайтеся, ваша доля в моїх руках. Дякую.